Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні до нас завітав цікавий підлітковий хардтейл від бренду Merida, а саме модель Matts J. Champion на 26-дюймових колесах. Це універсальний підлітковий гірський велосипед, призначений для активних молодих райдерів, які шукають адаптивність як для міських доріг, так і для гірської місцевості. Байк оснащений заниженою рамою для спрощеної посадки, амортизаційною вилкою для плавного подолання перешкод і сучасною трансмісією для широкого діапазону швидкостей, що робить його ідеальним варіантом для досвідчених підлітків з ростом від 137 до 155 см. На нашому каналі ви зможете знайти огляди на інші хардтейли бренду Merida. А купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні. Ціна та бонус до цього велосипеду, як завжди, у кінці відео. Рама виготовлена з алюмінію з використанням технології баттінгу та гідроформінгу, що забезпечує легкість і міцність конструкції. Занижена геометрія спрощує доступ до велосипеда і збільшує комфорт під час використання, особливо для підлітків. Кабелі акуратно проведені всередині рами, що захищає їх від ушкоджень, додатково надаючи велосипеду чистішого та елегантнішого зовнішнього вигляду. Легкий доступ до кабелів здійснюється в районі каретки. У рамі також передбачено монтаж підніжки, багажника, повнорозмірних крил і фляги для води, забезпечуючи додаткову універсальність і практичність. Повітряна вилка SR Suntour XCR32 LOR ходом 100 мм забезпечує високий рівень комфорту та керованості як на лісових стежках, так і в міських умовах. Вилка оснащена блокуванням ходу, локаутом, завдяки чому ви зможете адаптувати її до різного рельєфу, оптимізуючи продуктивність для конкретних умов катання. Merida Matts J Champion особливо привабливим для юних райдерів, які бажають досліджувати різноманітні ландшафти з максимальною зручністю та ефективністю. Колеса забезпечують оптимальний баланс між міцністю і стійкістю до навантажень завдяки якісній комплектації. Подвійні алюмінієві обода збільшують стійкість коліс до деформації, в той час як покришки шириною 2,2 дюйма з універсальним шипованим протектором гарантують відмінне зчеплення на різноманітних поверхнях. Надійні втулки Shimano TX505 доповнюють конструкцію коліс, роблячи їх ідеальними для щоденного використання як на міських вулицях, так і на гірській місцевості. Гальмівні ротори кріпляться до втулок за системою Центр-Лок. Дискові гідравлічні гальма Shimano BR MT200 є однією з найпопулярніших систем гальмування на ринку. Вони характеризуються високою потужністю і незалежністю від погодних умов, що робить їх ідеальним вибором для велосипедистів, які прагнуть до безпеки в будь-яких погодних умовах. Завдяки тому, що колодки автоматично підводяться до ротора в міру зносу, ці гальма вимагають мінімального обслуговування, що особливо зручно для активних підлітків. Трансмісія на 10 швидкостей складається з сучасних компонентів Shimano серії CUES 6000 та 4000, які являють собою рішення середнього рівня, які нещодавно надійшли на ринок.
Задній перемикач із низькопрофільною гірською конструкцією і системою стабілізації ланцюга забезпечує точне і надійне перемикання швидкостей, а касета з широким передавальним діапазоном 1148 ідеально підходить для затяжних підйомів і швидкого набору швидкості на рівних ділянках. Тригерна манетка з дисплеєм, що читається, робить процес перемикання швидкостей інтуїтивно зрозумілим і зручним для молодих велосипедистів. Також Matts J Champion комплектується фірмовими якісними елементами. В цей список входить кермо шириною 640 мм, винос довжиною 60 мм, що виконані з алюмінію, а також сідло Merida Expert GR та алюмінієвий підсидільний штир. Використовуй при замовленні промокод SALE та отримай знижку 7% на велосипеди бренду Merida, а також інші брендові моделі, або консультанту в магазині за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Merida пропонує ідеальний варіант для підлітків, що хочуть починати більш серйозне катання на бездоріжжі, особливо для тих, котрі знають, що таке трейли, і хочуть починати вкатуватися. Якісні комплектуючі та найактуальніші технології будуть сприяти отриманню впевненості та насолоди від катання. А ще один фактор, звісно, це його ціна. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей.